Ми знаходимося у селищі Ворохта, яка розташована у Івано-Франківській області, у самому серці Карпат. А чому, власне, назва Ворохта? Від чого це походить? Як розказують місцеві, тут є дві версії. Перша – це те, що існував такий солдат, у якого було прізвище Ворохта. Він ходив-ходив по світу, зайшов у цей край, тут оселився. Він був дуже розумний, він багато чого бачив, і до нього місцеві жителі приходили і питали усілякі поради. І коли вони йшли до нього, вони казали: йдемо до Ворохти. І коли цей солдат помер, ну вже від старості, на честь його назвали цю місцину. А друга версія полягає у тому, що пани вимагали від жителів Карпат щороку здавати по великій кількості дров, ворох це називалося, це від шістнадцяти до двадцяти чотирьох возів дров. А дров тут дійсно багато. По-перше, навкруги ліси, а по-друге, опалення в основному на дровах, тож біля багатьох хат можна побачити гарні локальні лісосклади. Цікаво, що тут практично немає парканів, хіба що така варіація. А воду й досі деякі двори беруть з джерела. Друзі, ми знаходимося біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці, стародавньої церкви. Вона була побудована у тисяча шістсот п'ятнадцятому році у селі Яблуниця. Втім, півтора століття по тому її перенесли у Ворохту. Причому не на це місце, де вона знаходиться зараз, а сюди вона потрапила ще через сто років після тих півтора ста років. І у цьому краї не одна церква. Релігійності приділяється увага. Загалом тут Бога намагаються не гнівити, а помолитися можна навіть просто йдучи вулицею. Знайшли ми тут і гойдалку, про яку пишуть та говорять. А від гойдалки можна і до лісу сходити. А можна й до річки. Тут протікає Прут. А от віадуки знімати не можна. Ходити Ворохтою виявилося не так легко, як здавалося з першого разу, коли дивився на Google карти. А вона велика. У нас привал.